Слава нації, вітаю на каналі Валерія Сашко Добрий. Перебуваю у Києві, чекаю на зустріч із добродіями, із партнерами у нашій спільній переможній справі. І випадково опиняюся біля чого? Правильно, біля Київського професійно-педагогічного коледжу імені Антона Макаренка. Хто такий Антон Макаренко у педагогічній традиції? Так, це той, хто конкретно окреслив способи дієво перетворювати малих бешкетників, гіперактивних діточок і злочинців, так, яких усіляко нагибала Московщина у, скажімо так, у формі Совєтського Союзу, так, перетворювати на образцового советского чоловіка. Того самого чоловіка, так, інтернаціонального, антинаціоналістичного, так, комуністи всього світу об'єднуйтесь, і комуністи всього світу об'єднувалися і об'єднуються. Я дослідив, подивився школи імені Антона Макаренка в Україні. Абсолютна більшість, можливо, всі, окрім цього закладу, декомунізовані, перейменовані, залишилися де? Правильно, залишилися в Мексиці, в Перу і, якщо не помиляюся, в Болівії, цілком імовірно і на Московщині. Чому? Тому що Антон Макаренко, попри своє українське походження і певне знання і періодичне використання української мови, був і лишається одним зі світочей, зі скрепного педагогічна традиція антиукраїнська Совєтського Союзу. Так, один із важливих інструментів Совєтського Союзу у винищенні будь-яких думок про індивідуальність, а підпорядкування все одній єдиній думці. Советский чоловік, Боже царя храни, один народ, от весь цей шлак. Київ, п'ятий рік повномасштабки. Я сумно усміхаюся, я реально сумно усміхаюся з того, що поперейменовували навчальні заклади по всій Україні, а в Києві, яка мала би бути в авангарді звільнення України від совєтських маркерів, окупації імперської насамперед, ментальної, інтелектуальної, духової. Ось є така ганебна штука. До речі, на вулиці, на секундочку, В'ячеслава Чорновола. Втім, разом поборемо і це.